Доброго дня! Ну що, рештки врожаю, треба довести їх до ума. Сьогодні я приготую мариновані сині баклажани. У мене тут два кілограма, я обрізала хвостики, зараз наливаю воду без синіх. Вода закипить і відправляю цілі баклажани в воду. Треба трішки їх проварити. І варимо сині, отак будемо їх перевертати, щоб багато води не наливати, щоб вони були не повністю м'які, а трішки стали м'якшими. Поки сині варяться, візьміть перець. Ну, кількість я вам не скажу. Прошарки в нас будуть перця червоного, часнику і зелені. Поки варяться сині, можна нарізати смужечками перець і часник теж такими пластинками. Отакими смужечками. Ненькі баклажани вже до, майже готові. Приготую маринад, закип'ятим, щоб він трішки охолов. чотириста мілілітрів води я беру дві столові ложки солі, беру чотири столові ложки цукру, вісімдесят мілілітрів оцту і сто мілілітрів олії за рецептом, але я візьму дві столові ложки. І оцет вісімдесят мілілітрів. І три лаврових листа. І ставлю це все на вогонь, нехай закипить. Мені дуже подобається в цих рецептах, я додаю гвоздику. У мене кипіли сині, я пробую з зубочисткою, то було таке, що не всунеш, а це вже відчутно, що баклажанчики вже пропарлися. Можна вимикати, злити воду і нехай трішки охолонуть. Так, я охолодила, щоб можна було тримати рукою. Так, тепер, дивіться, розрізаю. Не треба чистити, не потрібно. Якщо в мене такий пузач, то я його розріжу отак, отак, і потім наріжу отакими скибочками, не дуже великими. Отакий у мене, то я прямо відразу отак нарізаю такими десь два сантиметри скибочками. Так. Продовжуємо. Ледь тепленьке, вже я беру. Викладаю отак шар синіх, перець засипаю так, ну, не дуже щільно, так, щоб перчик був. Тепер зелень і часник. І трішечки посипаю, можете нарізати, але в мене сушений перцем чилі. Це за смаком. Я люблю, щоб трішки було гостреньке. І далі продовжуємо сині. Щільненько отак рукою попритискайте і виливаю сюди цей маринад, який у нас вже трішки охолонув. Буде стояти в кімнатній температурі два дні, і потім ми будемо їсти. І воно буде осідати, і цього маринада буде достатньо. Бачите, воно він? Отак. Не хвилюйтеся, що маринада не хватить, все буде нормально. Гніт можна ставити, можна не ставити. Прикриваємо кришечкою щільне. Тільки перцю у мене залишилося. Ви, будь ласка, приготуйте цей рецепт, тому що він дуже-дуже смачний. Я його готую не один уже раз. А щоб не втрачати час, я вам дам відео, а що вийде, потім скуштуємо і обов'язково вам покажу. Приготуйте.